Діти, пропоную вам сьогодні вивчити вірш «Кіт на порозі». А допоможуть нам в цьому картинки. На порозі ситий кіт, миє лапкою живіт. Що це з'їв він нишком? Чи, бува, не мишку? Ні, коточок проказав, я сметанку всю злизав. А тепер спробуй сам розказати. В тебе гарно получається, а зараз давай спробуємо разом. На порозі ситий кіт, миє лапкою живіт. Що це з'їв він нишком? Чи, бува, не мишку? Ні, коточок проказав, я сметанку всю злизав. Молодець, у тебе все гарно вийшло. Бувай!